Сьогодні важко уявити наше життя без мобільного телефону. Ми користуємося ним вдома, по дорозі на роботу чи навчання. Він слугує для зв'язку з рідними та вирішення важливих задач. Станом на 2014 рік в Україні зареєстровано понад 61 мільйон активних сім-карт. Самого ж населення трохи більше 45 мільйонів осіб. Така статистика викликана тим, що нині стали популярними телефони на дві сім-карти, а деякі мешканці мають одразу два пристрої. Користувачами мобільного зв'язку виявляються 88 зі 100 громадян України. Задля надання таких послуг мобільні оператори встановлюють базові станції мобільного зв'язку. Людина, яка знаходиться в зоні її дії, за допомогою стільникового телефону з'єднується з вишкою. І далі через мережу таких станцій сигнал передається на відповідну відстань та встановлюється зв'язок з абонентом, якому телефонують. Все це здійснюється за допомогою електромагнітних хвиль. На Полтавщині за 20 років кількість таких станцій зросла з 70 до 1200. Однак чи не створює загрози для здоров'я такий прогрес? До студії «Місто» звернулися схвильовані мешканці Полтави. Вони дізналися, що на одному з прилеглих будинків планують встановити вишку мобільного зв'язку. Місце розташування такої станції – п'ятиповерховий гуртожиток Полтавського автоагрегатного заводу на Вільямса 1. Навколо нього лише дев'ятиповерхівки.
Інформація, звичайно, не провірена, тому що нам ніхто її не підтверджує, цю інформацію. Но ну, є така інформація із заводу, я спілкуюсь із керівництвом, там, яке там ходить, які люди теж проти цієї вишки. Ну, вони ж не можуть піти проти генерального директора Літовченка Адріан Павлович. Підняли ми, звичайно, шум, тому що як поставлять тут вишку, ми вже нічого не зробимо.
У двір будинку на вулицю Зіньківську, 36 прийшли мешканці із сусідніх дев'ятиповерхівок і навіть самі мешканці гуртожитку.
Ну, я як мешканка гуртожитку, ну, не бажаю, щоб в мене на гуртожитку на голові стояла ця антена, на моїх дітях і на всіх наших жителях. Я не бажаю цього, тому що у нас усі боліють, абсолютно. У мене сім'я, постійно ми боліємо, і ще не хватало опять цю антенну.
За нашим будинком вже знаходиться така сама вишка. Буквально декілька метрів від нашого будинку, на училищі, возле училища зв'язку. І рядом, ось на цьому самому подвір'ї, будується знову така сама вишка.
Для чого?
Мешканці припускають, що станції мобільного зв'язку негативно впливають на здоров'я людей.
Это очень непредсказуемо, чем может закончиться. Может, даже и онкологией закончиться. Но все дело в том, что нужно делать все правильно. Я более чем уверен, что документации на эту базовую станцию нету. Потому что операторы все делают наоборот. Сначала ставят, строят, включают, а потом только под это подтасовывают документацию.
Крім цього, протестуючі помітили негативні тенденції від аналогічної сусідньої станції мобільного зв'язку.
Я проживаю в цьому домі з 84-го року, з самого дитинства. І що я хочу ще сказати по поводу антени, яку нам встановили на інституті зв'язку. Ніхто нас про це не питав. З дозволу начальника училища ця антена була встановлена. І от, наприклад, у мене, у батьків, квартира знаходиться на 9-му поверсі. І ця антена світить прямо, скажімо так, їм у приміщення. От. І що я ще хочу сказати, що у нашому домі багато, ну, немало людей, які хворіли на онкозахворювання. От, наприклад, мій батько рік тому от, від онко помер. Може, я не берусь судити, але може це і ця антена ця впливала на здоров'я наших людей і дітей. Так що ми проти встановлення цих антен. Нехай ставлять у себе вдома.
Своє незадоволення вийшли висловити і молоді мами, які хвилюються за здоров'я дітей.
У нас здесь очень много детей. Ну, в выходные дни тут по несколько десятков детей одновременно гуляют. Очень много мамочек с колясками. Конечно, мы категорически против того, чтобы на наших детей действовали эти излучения. Мы хотим иметь здоровых детей и здоровые семьи.
Мешканцем прилеглого до гуртожитку будинку виявився і депутат міської ради. Він, як і всі, також вийшов висловити свій протест.
Не будемо перелічувати, кому належить Астеліт, Лайф, не будемо перелічувати, кому належить Київстар, МТС. Тобто ми розуміємо всі, що це все вирішується і лобіюється безпосередньо у Верховній Раді. Як мешканець цього будинку, я особисто проти встановлення подібної вишки тут. Є поруч промислова зона, є поруч опитне поле, є поруч дендропарк. Беріть в оренду земельну ділянку, встановлюйте, платіть кошти вдалечині від будинків, і ніхто не буде протестувати проти цього. Натомість вони йдуть найбільш простим шляхом. Вони встановлюють цю антенну на криші будинку поруч з мешканцями. Тим більше вони встановлюють не на криші будинку, який вище, а на криші будинку, який нижче.
Всі ці люди вийшли, аби їх почули і врахували думку громади при прийнятті рішення. Вони проти станції мобільного зв'язку у житловому секторі.
Ми проти! Ми проти! Ми проти!
Чи планують встановити вишку мобільного зв'язку на гуртожитку автоагрегатного заводу? Генеральний директор підприємства підтвердив інформацію, що один з мобільних операторів таки звернувся для отримання дозволу на встановлення станції.
Там непонятно, почему к нам обратились. Смотрите, наше общежитие пятиэтажное. Стоит в окружении девятиэтажных домов. Где логика, непонятно. Пока разрешения не давали, мы уточняли, почему таким образом. Потому что наше здание самое низкое в этом регионе. И на что это влияет? Потому что 3G нам это еще ничего не говорит. Отвечая на вопрос, было ли разрешение, разрешения не было.
Але Андріан Литовченко не виключає можливості встановлення станції у випадку її безпечності. Нині він чекає відповіді, чи нестиме вишка загрозу здоров'ю людей від експертів. Чи загрожують здоров'ю людини станції стільникового зв'язку і чи можливе таке розташування конкретної вишки? За відповідями на ці запитання ми звернулися до спеціалістів з обласної санепідемстанції. Олег Бут пояснив, що електромагнітну енергію випромінює не вся базова станція, а лише приймально-передавальні та радіорелейні антени, які знаходяться на значній висоті. Вони ж направлені таким чином, що основна енергія зосереджена у вузькому промені пелюстці під певним кутом – азимутом.
Якщо це попаде в квартиру, то квартира буде користуватися цим, хоча й буде облучатися, але буде користуватися цією послугою, мобільним телефоном. Всі інші у нас по цьому азимуту не будуть користуватися. Тому це невигідно, щоб попадало на квартиру або попадало на якийсь угол, десь збивало цей азимут, на угол дома. Тому оператори стараються зробити так, щоб воно попадало або між домами, щоб охватити найбільшу кількість абонентів, або взагалі охватити зверху.
Якщо порівнювати шкоду базової станції мобільного зв'язку і радіостанції, то остання несе більшу загрозу здоров'ю, адже її хвилі сягають землі.
Радіостанції, вони діють на більш далеку відстань, на 50 кілометрів. Тобто потужність їхня набагато більше. Якщо ми знаходимося десь поблизу цієї радіостанції, то ми отримуємо більше впливу електромагнітного випромінювання, чим від <clears throat> базової станції.
Та й цього недостатньо, аби завдати шкоди здоров'ю людини. Крім того, Олег Бут продемонстрував фотографії країн Європи. Там вишки мобільного зв'язку розташовані у житловій зоні і взагалі вимоги до їх встановлення набагато лояльніші. Мобільний зв'язок не шкодить здоров'ю користувачів. Такої думки дотримуються і лікарі.
Будь-який мобільний телефон, то є що? Радіопередавач, радіоприймач. Безумовно, будь-який радіопередавач, радіоприймач, він дає якесь випромінювання, яке буде впливати на структуру головного мозку, але необхідно знов-таки підкреслити, що будь-який телефон, який присутній на ринку України, він проходить сертифікацію і він має сертифікат гігієнічної відповідності. Тобто в даному випадку це випромінювання, воно жорстко регламентоване, і його інтенсивність недостатня, щоб якось нашкодити. Тим не менш, для якихось метеочутливих людей, так, для людей якісь, для тих, які більш, скажімо так, предрозташовані до тих захворювань, безумовно, можливо підвищення більше тиску, можливо, якісь головні болі, можливо, якесь відчуття, ну, скажімо, можливо, розвиток навіть і безсоння.
Що ж до самих базових станцій мобільного зв'язку, вони становлять більшу загрозу здоров'ю людини, та норми їх встановлення також чітко прописані в законодавстві.
Що стосується оцих вишок, знов-таки, безумовно, там більш активне, більш інтенсивне випромінювання, але для встановлення будь-якої вишки знов-таки необхідний сертифікат, і зазвичай у тих місцях, де присутня довготривало людина, у таких місцях намагаються ці вишки не встановлювати. Ну, на сьогоднішній день прогрес іде уперед, його зупинити не можна, безумовно, і без мобільних телефонів, на жаль, ми на сьогоднішній день вже не можемо. Да? В кожного з нас або один, або два, або і більше тих мобільних телефонів. І обходитися без них ми не можемо, тому, мабуть, треба якось обмежувати спілкування, якщо у вас від нього болить голова.
Спеціалісти стверджують, що основну загрозу здоров'ю людини становлять не мобільний зв'язок, а побутові прилади – холодильники No Frost, мікрохвильові печі, старі комп'ютери з електропроменевою трубкою, праски, фени. І лише на шостому місці стоять мобільні телефони. Щоб уберегтися від їх випромінювання, варто дотримуватися елементарних правил.
Мобільний телефон, користуватися ним потрібно в такому плані, що не беріть телефон, коли він дзвонить, підносите до уха.
Позвонив, нажали, потім піднесіть до вуха і розмовляйте. Розмовляти потрібно, ну, так вважається, що норматив десь до 30-35 минут на день. Тобто коротко, конкретно, побутові електроприлади, мікрохвильові печі і інше. Під час того, як вони працюють, ліпше знаходитись від них трошки далі. На метр-півтора від них. І щоб задня стінка цих приладів була повернута на стіну.
Чи встановлять у майбутньому на Вільямса 1 базову станцію мобільного зв'язку, поки що невідомо. Однак спеціалісти і керівництво автоагрегатного заводу запевняють, у випадку виявлення можливої загрози для здоров'я населення, дозволів на її зведення ніхто не дасть. Крім того, не варто боятися прогресу, тим паче, коли уникнути його неможливо.